Вітаю! Сьогодні готуємо дуже просте і смачне печиво з горішками. Пісочне, розсипчасте, просто і швидко готується, все так, як ми любимо. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для рецепту я продублюю під відео. Зазирніть. Беру яйце кімнатної температури, додаю цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Злегка перемішую вінчиком. Міксер для цього рецепту діставати не потрібно. Тепер додаю вершкове масло кімнатної температури, перемішую. Буквально хвилинку, дуже швидко, тут довго замішувати нічого не потрібно. Додаю борошно. Зверху висипаю розпушувач і злегка вмішую його в борошно. Починаю замішувати тісто. Замішую тісто лопаткою або можна навіть взяти звичайну ложку. Так ви не торкатиметесь до тіста руками, масло не буде ще більше танути, і тісто заміситься дуже просто і не потрібно буде додавати борошно. Швидко замішую тісто і починаю формувати печиво. Можна поставити тісто в холодильник, через час розкатати тісто і вирізати печиво формочками. Я зроблю швидко і не менш смачно і гарно. Формую кульки однакові за розміром. Викладаю на лист, застелений пергаментом або силіконовим килимком, як у мене. Можна тільки злегка притиснути кожну кульку. Я ж всерединку додам волоський горіх. Можна використовувати мигдаль, в'ялену вишню, родзинки, фініки, все, що вам подобається. Відправляю печиво в добре розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду п'ятнадцять-двадцять хвилин. Час випічки залежить від вашої духовки і форми печива. Ось таке печиво вийшло. Я його спеціально зарум'янила трохи більше.
І подивіться, яке ніжне і розсипчате печиво виходить всередині. Дуже смачно і просто тане в роті. Ось такий сьогодні простий і смачний рецепт печива. Обов'язково напишіть, чи ви будете його готувати. Рекомендую спробувати його приготувати з горішками пекан. Чекаю на ваші відгуки. І на цьому я буду з вами прощатися. До нових смачних зустрічей. До побачення!